Туш. Ой, як гарно блищить все одна ручка. Зараз буде туш, а потім ми будемо малювати по-різному свої е, неймовірні губи. Губи, губи. Так, давайте туш. Це мені кажуть, що дуже файна туш. Скільки разів я вже туш сказала? Багато, мені здається. Так, все, заколочка звалюється з мене. Ну, нічого, вона теж дуже файна, я буду її тягати. Просто буду тут робити дулю таку. Ну, така щіточка прикольна. Прикольно. Тут нафарбовано, там не. Прикольно так. Зараз нижню. Завжди це важко якось. Треба для, ніж... для нижніх рісничок окремо маленька щіточка. Воно таке підкручує дуже файно. Видно? Це ж я навіть щипцями нічого не робила. Гарно дуже. Мені подобається. І колір такий темно-коричневий. Так. Маленькі, давайте сюди. Оп-оп. Ну, дуже гарно. Ти диви на неї. Моя улюблена, улюблена туш тепер буде. Розйоб. Це вердикт. Так, показуюсь.
Дуже гарно, мені здається. Так, що ще? В мене є нові олівці для очей. Але я, мабуть, це на іншого разу покажу. А зараз намалюємо губи. Спочатку блиском. Я хочу спробувати його. Потім пенсилом, олівцем. А потім вже помадки усі будемо пробувати. Бо мені здається, що цей олівець підходить під одну із помадок. Ой, як смачно пахне. Наче не липучий. Не липучий, такий приємний. Таке відчуття, що він такий, як з теж з хромним ефектом. Такі маленькі в нього блискітки. Видно вам? Такі золотенькі блискітки. Ну, таке. Так, витираю я блиск. Я не дуже полюбляю блиски, якщо чесно. Але, може, якраз буду користуватись. Чому б ні? Я задоволена. Так, витираю губи. Трошки підправлю. Бо тут і пудра, і все, що таке можна. Вона прям зірка, така сяюча. Так, будемо малювати олівцем. Це сто одинадцятий відтінок. Мої губи без нічого.
Він майже в тон моїм губам. Це верхню ще намалювала. І отак вони схожі. Верхня ще гола. Прикольно. Дуже гарний. Я прям в захваті. Е, кажуть, і мені дуже подобається, що тут є точилка. Кажуть, що обрати най... Е, як це? Е, найбільш підходящий, пасуючий, пасуючий саме для тебе олівець, для губ нюдовий. Треба дивитися на колір сосків. Це так, на хвилиночку. Ну, в мене не таке темне, але не знаю. Так співпало. Це случайність. Так, я в восторгі. Мені все дуже подобається. Кожен е, розпакований лот отримує місце в моїй е, косметичці. Обов'язково. Мені це дуже-дуже файно. Зараз губи. Мені дуже подобається така штука. Я зараз підберу, мабуть, сам найсвітліший треба спробувати. Це червоний такий. Ні, це червоний. Це більш рожевий якраз. Оцей нюдовий. Зараз буде перший. І дуже темний, мені подобається вишневий. Так, зараз нюдовим намалюємось. Я буду такими маленькими малюватися. Я зроблю з помадками окремо.